Виглядає поки так, що вони претендують на трійку лідерів. Да? Сьогодні Олімп та Темп Юнайтед в своїй грі вже. Завтра Академу я не бачу. Він це зробив. О! І файна. Віддає сюди. Сюди поближче на Осадчого. Сергій тягне, далі тягне цей м'яч. Тут голкіп погнала Файна Тім контратаку для своєї команди. Пішов вперед Пазін. Прошу, хто ще не поставив нам вподобайку, поставте. Тому відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось, друзі, на другий тайм. Буглак. Москалик. Ух, дальній постріл від Москалика. Ну, ніби так. 3-2, ось так по фолах. У вас 2. Ой, до кінця Осадчий. Ні. Трошки пристрілятися, я думаю, рано чи пізно уразить ворота суперника. Ось. І... О, Москалик, що ж ти робиш? І... А на 23-й хвилині ще й зіграв. Він стояв на лаві запасних і зіграв. Все, друзі, розпочинається остання чиста хвилина цього матчу. Ой-ой, можна забивати Зінчуку, що він і робить? Виводить свою команду вперед. Віктор Зінчук. Ось. Все, друзі, ви самі все чуєте, як Файна Тім радіє цій перемозі. 2-1. Гол Віктора Зінчука виводить команду вперед. Єдиний гол, до речі,